Коли ти вже настроїш? Допоможи. Допоможи. Ти продовжуєш записувати?
Да.
О, холодно. Добре, давай починати. Всім вітанечка! Мене звати Ліля, за кадром Юра. А що це значить? Так, ви на каналі «Не хлібом єдиним». ShoPoChem саме таку назву має заклад, куди я вас потягну сьогодні. Він був відкритий у 2019 році і розташований у неймовірному затишному місці у парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Цей заклад має основний зал, терасу на другому поверсі, а також затишні столики. Але на терасі і за столиками на подвір'ї я задубну, я вже задубла, якщо чесно. Тому ми підемо всередину. Ходімо. Інтер'єр тут просто неймовірний. Настільки все продумано, стільки деталей. І, не знаю, мені тут так затишно. Що кухня знаходиться у залі. Це дуже класно. Чекаємо. Багато дуже людей, тому запара у офіціантів. Так, нам, будь ласка.
Том-ям. Правду кажуть, що у вас найсмачніший хумус у Дніпрі? <laughs> Давайте спробуємо з креветками. Салат з лососем.
Чилі, цибуля.
Цибулю залишаємо, чилі прибираємо, бо наїмся перця, буду як отой дракон. Також нам батат. Десерт 18+.
На заварному кремі подається шоколадний бісквіт, пропитаний коньячним спиртом, политий шоколадною глазур'ю та присипаний мигдальним ликером.
Тобто дітям ви його не продаєте, так?
Продаємо, можемо не поливати просто коньячним спиртом.
Добре. І я вас попрошу, будь ласка, все по черзі, бо столики маленькі, от ми доїли.
Добре, перш.
Ти каву будеш? Яку?
Раф.
Раф.
Добре.
А мені, будь ласка, чай з малиною.
З малини?
Так.
Добре, напитки напої зразу?
Можна одразу, так, дякую.
А, так, зробили замовлення, все. Принесли нам каву, ось чайок. Ви тільки погляньте, яка гарна посуда. Хоч би не ошпаритися, <laughs> а то зараз покажу. Мені наче оце чай такий, все, більше нічого не потрібно. <laughs> Малинка, водичка, цукор. Смачно. От бачите, смакота в простоті насамперед. До речі, на сайті було заявлено, що не на сайті, а в Інстаграм було заявлено, що у них найкраща в Дніпрі кава та хумус. Ми перевіримо, наскільки це правда. Ну, кава як тобі, найкраща чи ні? Смачна, але не найкраща. Угу, дякую. Гарний також, дивіться. Просто Pinterest. <laughs> Виглядає дуже гарно. Презентація гарна, посуд гарний. Я сподіваюся, що і смак буде відповідати цій красі. Давайте скуштуємо. В ресторан приходять що? Їсти якісь вишукані страви. А я за помідорами. <laughs> Звичайний помідор. Якщо чесно, міг бути і кращий. Але от столики на двох замаленькі. От ми багато замовили, і як вихід я бачу тільки поступово, аби приносили страви, ну, тому що тісно, тісно. Навіть знімати, от бачите, як близько. Я трішки до вас нагнувся, вже півголови немає, бачите? Юра палач у нас. Рибка смачна, свіжа. Далі спробуємо яйце. Воно тут також гарне таке. Взагалі, я вважаю, що для закладів от, яйце із витікаючим жовтком — це просто must have. А ще коли сир тягнеться, все, зразу слина, зразу це для фоток саме те. Редис ще тут є, я бачу, і багато-багато зелені. Ну, не знаю, я зараз їм, мені все подобається, окрім помідора. Можна було краще. Хоча зараз вже не сезон, вони трішки, от бачите, подавлені вже. А що тут за заправка така? Мені наче сметанна така заправка, але її дуже-дуже мало. Тут по краям вона. Я вважаю, що його тут багато і не потрібно. Молодці, що небагато його поклали, бо він буде перебивати смак ось цих інгредієнтів. Сметана, вона така кисла, ну, насичений все ж таки у сметани смак. А тут яєчко, воно не дуже насичене. Лосось взагалі, в нього смак, якщо він свіжий, гарний, в нього нема присмаку такої, знаєте, риби. Тому я вважаю добре, що сметани небагато. Ще батат смажений принесли.
Здається, що казали, що тут айолі. Ну, він дивний якийсь. Я зараз буду батат, щоб ви розуміли, коштувати перший раз в житті. Що воно таке? В теорії. Я знаю, що схожий на картоплю, але більш солодкий. І колір в нього, бачите, помаранчевий. Зараз скуштую. Слухайте. <laughs> Це наче десерт. Візуально мені нагадує гарбуз. І я дуже боялася, що він і на смак буде як гарбуз. А ні, як дуже солодка картопля. Тобто теорія не підвела. Так, це солодка картопля. Прикольна штука. Скуштуйте, якщо не куштували. Але завжди є але, коли я дожовую. Вона мені наче, я не знаю, я тут не буду судити, бо я не знаю, який він має бути. Але він мені наче сируватий. Ну, тобто він не як картопля фрі. Картопля фрі, вона м'яка завжди всередині. А ця м'яка. Це картопля. Напевно, все ж повинна бути як картопля, так? Бо одна м'яка, одна сира. Хумус-хумус найкращий у Дніпрі. Па-да-да-да-да-дам. І піту ще принесли. Я так розумію, це до хумусу. Зараз скуштуємо, зараз скуштуємо. Не знаю. Хумус мені не подобається. Він по текстурі так, однорідний, ніжний. Але, ну, не знаю. Креветки смачні. Чилі додає гостринки. Це, напевно, найкращі креветки, які я взагалі куштувала. Вони рятують, просто вивозять цю страву. <laughs> А сам хумус, ну, не дуже. Я б другий раз не замовила, чесно. Ну, тобі, можливо, сподобається, я не знаю. Мені ні. На основі нута. Тобі подобається? Ось бачите, коханому подобається. А мені, ну, доїси тоді. Це говорить про те, що все ж таки ми всі люди, у всіх нас різні смаки. Коли погано щось приготоване, я буду про це казати, що там сире, там перетримане або ще щось. А коли просто не моє, ну от людина там, от ви не любите банани, ви їх не їсте. Це ж не значить, що вони погані, вірно? Вірно. Тому от мені не подобається Нутове пюре. Але мені заявили, що хумус тут найкращий в Дніпрі. От я вирішила скуштувати. І я не скажу, що я жалію, що я замовила цю страву, бо всередині мені дуже подобається. А ось по краям не моє. Знову ж таки, Юрі сподобалось, він <laughs> доїсть. Зараз скуштую піту. О, яка вона м'якесенька. Давайте. Ось так от. А воно не видно, так? Ну так зроби, щоб видно було. Я склею. <laughs> Склею піту. А там же дуже ніжна, м'яка. Мені подобається. Дивіться, виглядає також гарно так. Зараз понюхаю. А пахне, знаєте, таким борщиком українським. Зараз я хочу скуштувати його, напевно, без усіляких добавок. Тут нам окремо принесли кокосове молоко, а також рис. Зараз я поки без цього всього окремо все скуштую. Ой, як гостренько, я не зможу. <coughs> Оце замовила. Погано, що мій батько на дачі, він би доїв. Мені сказали, що якщо я додам, вони нейтралізують гостроту. Давайте додамо. Юра каже, борщ зі сметаною. Мені дуже нагадує борщ зі сметаною. А це що плаває? Лавровий лист тут.
Стопудово борщ.
Просто так. Не вистачає капусти, знаєте. Дійсно, нейтралізував, але все одно гостреньке. Треба, напевно, було просити, аби мені взагалі без чилі перцю робили, бо я гостре не їм, можу лише якщо трішки-трішки, ну тут якось мені не трішки. Ну, креветки тут вміють готувати, ось що вам скажу. Грибочки, мої солоденькі. Підкажіть, будь ласка, а чому така назва закладу? Чому ShoPoChem? Не знаєте, концепт який закладу?
Ну, у нас є як сеть, грубо говоря, є «Мама и клянусь», є «Плов хочу» і, ну, різні,
А, тобто це ця серія. Напрямки, але власник один, так?
ну, різні напрямки, але хозяева, грубо говоря, там одинаковые, соучредители просто там меняются.
Принесли нам... Ні, не так. Хочу розпочати по-іншому. Заберіть дітей від екранів. Тут у нас десерт 18+. Сказали, що продають цей десерт дітям, але уточнили без алкоголю. Так що зараз скуштую. Ну, на вигляд, звичайний десерт. Головне, щоб смачно було, так? Хоча візуал також важливий. Заварний крем чую. Коржі тут шоколадні, м'які, але в міру. Я не скажу, що вони прям пористі, як бісквіт, знаєте, бісквіт-бісквіт такий повітряний, ні. Але вони не забиті. Смачні, знаєте, ніби торт, щоб всі зрозуміли, торт Прага, напевно, кожен куштував, оце отакі тут коржі. В цілому смачний десерт, але ну зовсім нічого особливого. Я чекала більше від нього. Тобто алкоголю я тут не чую взагалі. Так, ви скажете, Ліля, ти хотіла, щоб тобі прям залили його там Бейлісом? Ні. Але ну, щоб якась нотка була, а я не відчуваю. Не відчуваю. Просто шоколадні подрібнили, поламали, точніше, не подрібнили, тут не крошка, а отакі шматочки. Ось, бачите. Коржі. Додали заварний крем, посипали пелюстками, пропитали. І все. Тут майже повна посадка, стільки людей, стільки людей. Вибачте, а можна нам рахунок, будь ласка? Ну, як завжди, ціни, назву страви я вам буду вказувати у відео. А ось загальна сума в нас склала 1150 гривень. Ну і, звісно, ми чайові залишаємо. Тому ось так. Загалом, ви вже почули мою думку з перших кроків. Мені сподобався тут інтер'єр. Все так продумано, детально, багато всяких таких, знаєте, милих штучок. От настільки воно все гармонійно поєднано. Мені дуже сподобався посуд. Він такий у східному стилі, дуже гарний посуд. Ось мені Юра показує, бачите, каже, долий собі чайку смачненького, бо зараз ми на холод підемо, там же зігрітися не зможеш, так що грійся, поки можеш. По стравам також щось сподобалось, щось трішки не сподобалось, але загалом сподобалось. Що я вам точно скажу? Що я вам скажу? Що я вам хочу сказати? Ну, да я скажу вже.
Що я з впевненістю вам скажу, то тут дійсно вміють готувати креветки. Тому приходьте, я сміливо можу вам радити цей заклад. Сходіть, скуштуйте, подивіться. Єдине, що от я фоточку не зробила. Сподіваюсь, зараз в мене вийде. Ти мені зробиш фоточку? Зробиш? Та куди він дінеться, так? <laughs> Добре, друзі. Заклад сподобався, все круто, все класно. Бережіть себе, будьте здорові. До зустрічі у наступному закладі.